Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми вчимося писати буквосполучення «дж», а також склади і слова із цим буквосполученням. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. Виконуємо пальчикову гімнастику. Подивіться на ліву і праву ручку, зіжміть пальчики в кулачок, а вказівний виставте вперед. А зараз двома ручками, цими вказівними пальчиками, робіть кругові рухи за годинниковою стрілочкою і проти її руху. Виконали вправи? Молодці! Відгадайте загадку. Я працюю поважно. Все літо літаю. У поле, до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Це бджілка. Я крилатий і пухнастий, золотистий і смугастий. Над лужком танок веду, дзвінко весело гуду. Це джміль. Отже, і бджілка, і джміль у своїх словах мають звук «дж», який сьогодні ми навчимося позначати двома літерами «Д» і «Ж». Буквосполучення Д Ж З великою літерою вживається на початку речення або на початку назви. Ми пишемо велику літеру Д, потім стаємо на нижню лінію рядочка і рухатися будемо до верхньої лінії рядка. Це така буде довга з'єднувальна лінія. Дійшовши до верхньої лінії рядочка, ми заокруглюємо на правий півовал. Це перший елемент літери Ж. Потім ми стаємо на середину півовала, пишемо прямі лінії середній елемент літери Ж і пишемо лівий півовал. Саме так поєднується велика літера Д і маленька літера Ж. Запам'ятали? Починаємо рухатися для з'єднання з нижньої лінії рядочка. Щоб записати маленьке, маленькими літерами поєднання літер Д і Ж, ми пишемо літеру Д і, не відриваючи руки, будемо рухатися до верхньої лінії рядочка для того, щоб описати правий півовал літери Ж. Ось так. Потім ми станемо на середину півовала, напишемо середній елемент літери Ж, це прямі лінії, і запишемо лівий півовал. Літери ви знаєте, як писати, тепер знаєте, як їх правильно поєднувати. Тому приготуйте свої зошити. Пригадаємо, що під час роботи в них ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Пряма спинка – це запорука нашого здоров'я. Ніжки стоять на підлозі, ручки лежать на столі, зошит навскоси. Тож починаємо працювати. Від попередньої роботи відступаємо один рядочок і запишемо буквосполучення Д Ж. На першому рядочку ми запишемо це маленькими літерами. Запишіть цілий рядочок буквосполучення Д Ж. З'єднуємо безвідривно, дотримуємось нахилу літер і розміру. На другому рядочку ми з вами записуємо поєднання великої літери Д з маленькою літерою Ж. Нагадую, щоб поєднати ці дві літери, ми починаємо рухатися з нижньої лінії рядочка. Тому запишіть буквосполучення Д Ж в якому Д велика, Ж маленька. Нагадую, що ви можете зупиняти наш відеоурок в будь-який момент. Ваше завдання написати каліграфічно і охайно. Ми продовжуємо нашу роботу. Із слів, які подані ліворуч, будемо утворювати словосполучення. Спочатку прочитаємо перші два слова. Ліс, джерело. Що означає слово ліс? Це не істота, предмет. Джерело – це теж предмет, не істота. Перший предмет ліс ми змінимо на ознаку. Був предмет ліс, став який? Лісовий або яка? Лісова або яке? Лісове. Поєднаємо ознаку із предметом джерело. Лісове джерело. Утворимо словосполучення із наступної пари. Прочитаємо перше слово. Абрикоси, джем. Джем який? Абрикосовий. Правильно. Отже, ми утворили пару абрикосовий джем. Читаємо наступні два слова. Вовна, джемпер. Джемпер який? Вовняний. Перечитаємо. Вовняний джемпер. І утворимо ще одну пару. Праця, бджілка. Бджілка яка? Працьовита. Працьовита бджілка. Отже, ми утворили пари ліс – джерело, лісове джерело, абрикоси – джем, абрикосовий джем, вовна – джемпер, вовняний джемпер, праця – бджілка, працьовита бджілка.
Ці е, слова і словосполучення ви маєте записати в зошит рукописними літерами. Пишете слово «ліс» з великої літери, ставите кому, наступне слово з маленької літери «джерело», ставите тире і далі з маленької літери «лісове джерело». Крапка. На новому рядочку ви пишете абрикоси з великої літери, кома, джем, тире і з маленької літери абрикосовий джем. Крапка. Якщо ви після пари не поставите крапку, це означає, що ви допустили помилку. Тому будьте уважні. Натисніть відео на паузу і запишіть пари слів, а через тире словосполучення. Якщо ви повернулися на урок, перевірте, чи правильно ви записали і виконали це завдання. Звертаю вашу увагу, що букви Е та Л тримаються за ручки, Е та М тримаються за ручки. Щоб букву В поєднати з іншою буквою, ми до кінця не заокруглюємо, а зразу виводимо лінію для з'єднання. Пригадаємо, що буква М починає писатися знизу. Обов'язково ручки тримають і Е, і М. В букві И дві лінії, в букві Й дві лінії. Буква С і буква Я тримаються за ручки, так як і буква Н і буква Я. Візьміть лінійку та олівець. Підкресліть ті слова, які містять буквосполучення Дж. Ми працюємо далі. Зараз фізкульт-хвилинка, відпочинемо і продовжимо працювати.
Продовжуємо наш урок і наразі буквений диктант. Сьогодні ми пригадаємо з вами деякі літери. Тому на новому рядочку поставте крапочку. Літери ми записуємо парами велика і маленька. Отже, будьте уважні, починаємо писати диктант. Велика літера Ж, маленька літера Ж, велика літера Ш, маленька літера Ш, велика літера Дж, маленьке буквосполучення Дж, велика літера Ч, маленька літера Ч, буквосполучення Дз з великої букви, Буквосполучення дз маленькими літерами. Велика буква С, маленька буква С. Велика буква В, маленька буква В. Велика буква Ф, маленька буква Ф. Диктант наш завершено. Перевірте, чи правильно ви записали літери. Якщо ви допустили помилку, не засмучуйтеся, всі можуть допускати помилки, головне навчитися їх помічати і виправляти. Тому, якщо ви допустилися помилки, виправіть її, запишіть правильну букву. Ми продовжуємо працювати. В нашому букварику є записане речення рукописними літерами. Прочитаймо його. Бджола, комаха, а джинси. Джинси – це... І подумайте, що може означати слово джинси? Це одяг. Чудово! Давайте звернемо увагу на поєднання літер. Щоб поєднати букву Б велику і маленьку букву Д, ми проводимо від нижньої лінії рядочка до верхньої лінії рядочка з'єднувальну риску. Щоб поєднати Д і Ж, ми рухаємося безвідривно. Поєднуючи букву О і букву Л, ми повинні провести коротку з'єднувальну лінію. Чому? Тому що буковка Л починає писатися вниз. І щоб приєднатися до букви О, вона повинна захопити щось, а це буде з'єднувальна лінія.
Точно так же поєднується буква О і буква М. Слідкуйте, щоб обов'язково була ця коротка з'єднувальна лінія. Між словом бджола і комаха стоїть тире. Під час списування його обов'язково потрібно поставити. В кінці речення ставимо крапку. Наступне речення починає писатися з великої літери. В кінці цього речення стоїть не просто крапка, а знак питання. Його теж потрібно поставити. І наступне речення – джинси – це одяг. Ми ставимо тире між словом джинси і словом це одяг. Букву О і букву Д можна поєднати ще верхнім поєднанням, для того, щоб правильніше поєднати букву О і букву Д. А ось буква Д і буква Я обов'язково тримаються за ручку, тому що буква Я починає писатися вниз, до нижньої лінії рядочка. Тому ви зупиніть зараз відео і запишіть ці... А скільки це речень? Так, це три речення. Їх дуже легко порахувати по крапочках. Перше речення, друге і третє. Отже, ваша задача записати ці три речення, обов'язково списуючи всі розділові знаки і правильно поєднати всі літери. Не забудьте перевірити свою роботу, коли виконаєте її. Прочитайте в своїх зошитах, що ви написали. Наш урок завершено. Оберіть цеглинкою Лего той настрій, з яким ви завершуєте наш урок. Сьогодні у нас три кольори – зелений, жовтий, червоний. Якщо ви обираєте зелену цеглинку Лего, це все було неперевершено. Якщо хтось із вас обирає жовту, це означає, що урок для вас був нормальним. І якщо ви обираєте червону цеглинку Лего, це означає, що для вас урок пройшов погано. Сподіваюся, що червоних цеглинок буде якомога менше. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі і бажаю, щоб навчання було легким і цікавим.